Російські дрони атакували Полтавщину, постраждали підприємство енергетичного сектору, адмінбудівля, транспортні засоби і обладнання. У Костянтинівці на Донеччині п'ять F P V-дронів атакували цивільні автомобілі, загинула людина, четверо містян були поранені. Бомбами росіяни вдарили і по Боковому, вбили людину і трьох поранили. У Дробишевому F P V-дрон поцілив в авто, постраждали троє пасажирів. І ще дві людини дістали поранення внаслідок обстрілу Покровська. У Куп'янську на Харківщині під обстріли потрапили багатоквартирний будинок і приміщення ліцею, виникли пожежі. У Дергачівській громаді ракета зруйнувала приватний дім і господарську споруду. Поранення дістала місцева жителька. В Ізюмі через дрони постраждали дві людини. Ну і зранку окупанти атакували Запоріжжя. Внаслідок атаки по селу Успенівка двоє поранених, їм надають допомогу. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди і автомобілі місцевих жителів. Вранці росіяни обстріляли і Херсон з артилерії, загинула літня жінка і ще одна поранена. А згодом окупанти скинули вибухівку з безпілотника в передмісті. Під удар потрапив чоловік, його шпиталізували. Також російські терористи обстріляли ферму у Нововоронцовці. Загинули двоє працівників, сорокап'ятирічний чоловік і сорокарічна жінка.